Ідея об'єднати Чернівецький госпіталь ветеранів і лікарню швидкої медичної допомоги виникла в обласній військовій адміністрації. Мовляв, це потрібно для того, аби віднайти кошти на ремонт приміщення та оптимізувати ресурси. Втім, колектив госпіталю і його пацієнти проти такого рішення.
Я вибачаюсь, а чого ви тут озвучуєте, що в них немає хірургічного відділення? Там прекрасні хірурги. Я в госпіталі лікуюся з двохтисячного року, там купа інших хірургічних операцій проводилися, і вони по час
Хірургічну Хірургію вони не, не надають.
Ви там не були, ви
Оперативні.
Ви не були, не знаєте.
не були там, ви не були.
Це ваша презентація просто йде.
Ви
Ваша презентація, це не презентація цього.
Я оцього не розумію. У двадцять третьому році військовим надавалася реабілітація.
Ваша презентація.
Пускай вона не була ліцензіонна, але вона надавалася реабілітація.
Лиш ви говорите, ми слухаємо бредні ваші, ваші бредні слухаємо.
Багато є таких госпіталів.
Подивіться, будь ласка.
Багато. А подивіться, ви були там, скільки там людей зараз лічиться, каліків, шістнадцять днів, йому треба тридцять днів там бути. І хай буде. І шукайте гроші, щоб їх лічити. І, і не, не, що погано, то все госпіталь. На, на начальника госпіталя, ви що, хочете його з'їсти чи що? Так не буде. А на що? Так ви що, туди приєднати, то все, дайте гроші, щоб там все функціонувало, ні.
Що ви сидите
Пані Наталя.
Про що нам говорять тут?
ні про що?
Я взагалі не розумію.
Ви нам говорите, ви вводите в оману людей.
Пані Наталя, ви посадова особа.
Конкретно вводите всі в оману людей. Віталій Петрович, що таке розстрілі?
Ситуації.
Ви нам навіть не сказали, що сьогодні ви, ви запрошені. Я мовчати не буду, я тут як громадський діяч. Я не заступник. Я, у мене дві громадські організації. Ви мене не запросили. У мене син мій погиб двадцять другого числа в двадцять другому році під е, цим. Ви знаєте, так? Знаєте. Значить, я в цьому госпіталі тільки за того, щоб цей госпіталь був. І цих хлопців, і цих хлопців ви нікуди не викинете з цього госпіталя.
Пані Наталя, ви сказали, що
Як би ви не хотіли, а ви хочете.
Пані Наталя, треба поважати все-таки один одного.
Основних нема громадських організацій.
Ніхто в даній ситуації не говорить ще раз. Я не знаю, звідки ви всі взяли, що хтось збирається закрити госпіталь. Хто сьогодні під час цієї комунікації хоч раз про це сказав? Такий варіант ніколи не розглядався і не буде розглядатися.
І не приєднуйте, госпіталь був і буде самий.
І ніколи ні, не може йти мова про те,
Буде.
Які ліцензії, зробіть його над кластерним
щоб закрити щось повністю.
Ви ведете то все до того, щоб щось отако зробити. Робіть собі.
Ми це раз.
Присоединити, нащо присоединяти? Був отдельно, значить буде.
Так і буде.
Шановні, шановні
Фастівська лише буде Фастівська,
Постройте,
чоловіки, представтесь,
ми будемо.
постройте щось нове, постройте
будь ласка.
Ще кілька людей ще буде.
укрит, укриття постройте.
Ще кілька.
Ще один з аргументів, який наводили в ОВА на користь об'єднання двох закладів – нестача фахівців-реабілітологів. За даними Департаменту охорони здоров'я, в госпіталі не вистачає ерготерапевтів та фізичних терапевтів. Щоправда, і тут у керівництва медичного закладу інші дані.
Можливо, під час підготовки даного слайду були враховані інші показники, але на даний момент в мене дев'ять ставків фізичних терапевтів Шість ставок ерготерапевтів. Панство, я вам хочу з цілковитою впевненістю сказати і відвертістю, даних фахівців дуже мало, відверто вам кажу. І ми набрали, і ми набрали, я ще раз кажу, фізичних терапевтів дев'ять, ерготерапевтів шість, лікарів фізичної та реабілітаційної медицини сім.
Скільки у вас їх є зараз?
Наша спроможність виросла більше п'ятдесяти ліжок, панове.
Це посада, скільки заповнено?
Нагадаємо, один з корпусів госпіталю ветеранів відремонтували минулоріч коштами обласного бюджету і благодійного фонду «Рекавері». Згідно проєктно-кошторисної документації, на повне оновлення госпіталю необхідно триста п'ятдесят мільйонів гривень. Близько ста мільйонів вже витратили на реконструкцію корпусу Б.
Крім корпусу, який профінансований, загальна вартість робіт по іншому корпусу і плюс будівництво укриття – це двісті п'ятдесят мільйонів. З них ми передбачили в бюджеті цього року тридцять мільйонів. Сума, яка потребує дофінансування, двісті двадцять мільйонів. Я на це акцентую увагу і підкреслюю для того, щоб було розуміння, що це велика сума.
Таких коштів в обласному бюджеті немає, каже Альона Атаманюк. І додає, залучити їх могли б з державних фондів, але госпіталь поза мережою лікувальних закладів.
Для того, щоб він був в спроможній мережі, що для цього потрібно? Або він має бути загальним закладом, або кластерним, або надкластерним закладом, або бути в складі когось.
Робоча нарада тривала майже дві з половиною години. В ОВА закликали громадські організації не переживати щодо закриття госпіталю. Втім, активісти і колектив медичного закладу й надалі занепокоєні можливим об'єднанням медичних закладів.
А взагалі, власне, стосовно чого ця нарада створена?
Нарада створена як
Інакше, інакше кажучи, я сьогодні на п'ятихвилинки мав досить емоційний виступ з приводу того, що в мене персонал на грані можливостей працюючи. Ми маємо фахівців, які прийшли до нас, розвернулися і пішли, у виду того, що вже ситуація у госпіталі катастрофічна. У мене питання до всіх.
у зв'язку з чим?
Було би добре, щоб медики, які віддаються на всі сто, ще якимось чином поощрялися. А те, що ми залишаємо роботу, щоденні наші перевірки, якось трошечки зводить нашу роботу, ну, як не стопроцентно е, відповідально. Да. І по факту я сьогодні прийшов сюди, не знаю, ну, мене, по-перше, ніхто не запросив.
Нас цікавить, я так розумію, головне питання, чи піднімається у стінах цієї будівлі питання того, що хочуть об'єднати військовий шпиталь з лікарнею швидкої допомоги, і оскільки це не є доцільно, оскільки шпиталь працює самостійно і надає кваліфіковану допомогу, коли буде об'єднання, це вже буде допомога надаватися не та, і кошти, як ви кажете, будуть виділятися так само не на лікування хлопців, а взагалі на всі лікарні, які будуть об'єднувати. От хочу, щоб ви відповіли, чи піднімається питання об'єднань чи ні?
А, перше, я по всій складових проговорю.
Дивіться, якщо говорити про госпіталь ветеранів, на поточний момент, в принципі, є, існують декілька шляхів. Перший формат – заклад продовжує функціонувати, як функціонує, в тому вигляді, в якому є. Другий варіант – якщо це буде спільне бачення всіх долучених до процесу, що так буде краще, то можуть розглядатися інші варіанти. Ми просто ще до них не дійшли, ну але вже трошечки анонсую. Да?
І всі одностайно було за те, щоб зберегти заклад автономним. Я я думаю, що це вже всім усе зрозуміло. Є проблеми, є нюанси, є вимоги від ен ес зе у. Як ви сказали, там тільки три пакети не вистачає. Тобто теоретично можна знайти шлях, щоб залишити. І головне прохання, у ці робочі групи, будь ласка, включайте ветеранів і військових.
Олена Крячко, Любомир Казюк. Новини Сі чотири.